Шевченко ще й рок-н-рольний. Таким Кобзаря збирався представити черкащанам місцевий гурт співбратів. Музиканти отримали грант на популяризацію творчості українського генія. Хлопці вже підготували концертну програму, записали альбом і навіть зняли кліп. Шевченківські дні скінчилися, а обіцяних містом коштів музиканти й в очі не бачили. Чому? Наші кореспонденти.
Про чотирьох черкаських братів Осичнюків уже знає вся Україна. Кілька місяців тому музиканти засвітилися на співочому шоу «Одна родина». До роковин Кобзаря хлопці мали представити черкащанам свою шевченківську програму. Вони написали п'ять пісень на його слова.
Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Це єдиний спосіб, який ми бачимо, якби ми вчетверо могли б донести його до наших ровесників. По-іншому ми фільми знімати не вміємо, про нього цікаві мультики малювати, картини писати. Тому ми робимо музику, якою ми могли би донести його до молоді.
Музиканти виграли грант для популяризації творчості Шевченка. п'ятдесят тисяч гривень, розповідають, місто мало б спрямувати на їхні концерти по школах, запис альбому та зйомки кліпу.
Вишається калинонька, явор молодіє, а кругом них верболози, лози зеленіють.
Хлопці вже і кліп відзняли, і альбом записали, але коштів від міста поки і в очі не бачили.
На зараз е, наша частина готова повністю. У нас готова програма, у нас готовий, е, коли ми що як робимо, але м, фінансування на зараз у нас немає.
І хоча шевченківські дні минули, в мерії не квапляться ні шукати гроші, ані пояснювати, чому досі цього не зробили. У міському департаменті освіти спершу по колу переадресовували один на одного, його директорка не прокоментувала це питання через зайнятість. Самі ж музиканти брак фінансування пояснюють просто – владцям зараз не до культури.
В принципі, Шевченка – це весь рік Шевченка. Тому, ну, я думаю, що його можна рухати ще і якось варіювати.
Вікторія Курченко, Олекса Хуторний, Віктор Надточій, ВІККА Новини.